Шановні чернігівці, я приїхав в Київ, і мені було б соромно вам вказувати, що робити в вашому місті. Але те, що відбувається у вас, це маленький відліпок того, що відбувається по всій країні. Два роки тому ми спромоглися довести, що нове покоління дійсно може щось змінити в країні. Сьогодні, на жаль, дуже багато сил в країні, які намагаються довести, що реванш і контрреволюція – це єдиний вихід з тієї ситуації, в якій ми опинилися. Насправді, якщо зараз не обрати нове покоління, не обрати нових людей, ми опинимося в ситуації через п'ять років, коли знов прийдеться виходити на Майдани, знов будуть гинути люди, і знов ми опинимося в ситуації, коли будуть опускатись руки. Сьогодні в вашому окрузі є людина, яка дійсно заслуговує на те, щоб віддати за неї голос. Можливо, ви розчаровані, можливо, ви не вірите, але повірте мені, що є єдиний вихід – це покласти всі надії на тих людей, які не зараджені тим, що було двадцять років в нашій країні. Це зрада, це можливість вкрасти в людей гроші тільки тому, що їм довіряють, це можливість збудовувати свої родини, свої сімейні цінності на тому, що країна програє. А зараз є люди, які можуть це спинити і змінити цю ситуацію назавжди. Перший номер нашої, нашого списку – Ігор Андрійченко, людина, яка дійсно заслуговує на те, щоб за неї голосувати. Я вас закликаю заради того, щоб післязавтра вашим дітям і нашим дітям було усміхнено дивитись в майбутнє, голосувати за цю людину. І я щиро сподіваюся, що в неділю виграє Чернігів, а не ті цінності в лапках, про які вам кажуть з телевізора і з плакатів. Голосуйте за Ігоря.